Добрий день! Сьогодні читаємо книжечку відомої української письменниці Татусі Бо «Пригоди Крутелика, або Звідки приїхав перший велосипед». Книжечка вийшла у видавництві «Віват» у 2021 році. Крутелик перший привітав Мишка з днем народження. Хлопчик прокинувся чудового світлого ранку і зрозумів, що в їхньому домі справжнє свято. Адже в коридорі виблискував рамою і радісно дзеленчав дзвоником новенький велосипед, той самий Крутелик. Це було щастя, від якого забивало дух, а кінчики пальців аж німіли. Мишко здогадувався, що Крутелика привезли додому тато й мама. Хлопчик уже давно мріяв саме про такого друга. І ось він тут, такий крутий, такий гарнющий, і можна на ньому весь світ об'їхати. Після сніданку вони з татом узяли Крутелика і гайнули до парку. День народження варто проводити активно і весело. Татку, а звідки приїхав до нас Крутелик і де він народився? Твій велосипедик народився на великому заводі. Там із металу й гуми виготовляють різні деталі, а тоді майстри-чарівники збирають із них велосипеди. Великі колеса чіпляють до великих велосипедів, маленьке кермо приладжують до дитячих велосипедиків. Аж тоді, коли всі деталі ретельно з'єднані, майстер розганяє їх на спеціальному майданчику. І кожен велосипед отримує свій характер. Ось у мами велосипедик вередливий. Він постійно щось просить. То мастила, то новеньких шин, то зручне сідло. Мій велосипед швидкий. Щойно торкнешся педалей, він уже мчить, здіймаючи куряву. А твій Крутелик особливий, бо потрапив до такого чудового хлопчика. Тату, а велосипеди були завжди? І навіть у дідуся давним-давно був отакий велик. Татко розсміявся і розказав історію. Дітки, якщо ви хочете дізнатися, як з'явилися велосипеди і якими були перші велики, прочитайте, будь ласка, книжечку. Вона чекає вас у бібліотеці на Шевченка. До нових зустрічей!